Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо ніжний банановий кекс, який смакуватиме кожному, хто його спробує. Для тіста очистимо 2 стиглих банани. До них розбиваємо 3 яйця та розминаємо усе ретельно виделкою. До бананової суміші додаємо олію, цукор та ванільний цукор. Перемішуємо для поєднання компонентів. До борошна висипаємо розпушувач та розмішуємо усе разом. Поєднуємо нашу борошняну та бананову суміш. Вимішуємо тісто. Щоб придати цікаву нотку нашому кексу, додаємо родзинки та подріблені горіхи. Вмішуємо їх у тісто. Виливаємо тісто у форму для випікання. Один банан розрізаємо по довжині і викладаємо половинки поверх тіста. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо 45-50 хвилин. Кекс виходить дуже ніжним, з насиченим банановим смаком. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.